Доброго дня! Мене звати Христина Максимець, я психолог, і сьогодні проводила заняття з вчителями проекту «Просвіт про навики», про вікові психології, зокрема про особливості розвитку учнів молодшого шкільного віку та підліткового. Наше заняття базувалося на таких трьох основних етапах, блоках. Перший блок – це є з'ясовування і пригадування психологічних особливостей учнів, які навчаються в перших-четвертих класах. Далі ми співпрацювали із вчителями і пригадували собі, які ж це учні, які зараз перебувають в підлітковому віці. І третій блок ми говорили про те, наскільки важливою є особистість вчителя для комунікування з учнем, наскільки важливо вміти грамотно і толерантно вирішувати конфлікти. І також ми чітко з'ясували, в чому, власне, полягає мотивація до навчання у школі і які її основні принципи, і що, власне, яким чином вчитель може краще мотивувати учня до навчання у школі. Отже, почнемо з навчання у школі учнів першого-четвертого класів. Скажімо так, найважчим періодом є навчання у першому класі, оскільки учень стає більш дорослішим, у нього появляються нові соціальні ролі, у нього появляються нові обов'язки, адже раніше він був більше, скажімо так, виконував якісь дитячі функції, тепер у школі, навчання у школі вимагає від нього певних зобов'язань. І найважливішим моментом, на який я хотіла би звернути увагу саме вчителів, педагогів, які будуть мати справу з такими учнями, це на те, що дуже важливим для розвитку пізнавально-психічних процесів і взагалі для хорошого навчання, для хорошої освіти є така річ, як те, що учні молодшого шкільного віку найкраще запам'ятовують та опрацьовують інформацію, які пов'язані зі сферою уяви та фантазій. Тобто діти найкраще запам'ятовують інформацію, де є можливість уявити чи можливість побачити те, про що говориться. Найважливішим також є моментом те, що якщо учень має можливість це спробувати в житті, втілити це в реальності, попробувати, як це працює на практиці, то ефект від отриманої інформації, від досвіду збільшується декілька разів. Окрім цього, якщо говорити про особистість самого учня, то він зустрічається з так званою кризою 7 років. Це коли дитина вперше знайомиться з новими правилами дорослого світу, коли вона чітко розуміє про те, що їй прийдеться багато чого робити для того, щоб відстоювати себе в колективі, в соціуму і набувати певних досягнень. Важливою особою для дитини в першому-четвертому класі є вчитель. І з вчителями ми говорили про те, що іноді вчитель є набагато авторитетнішим для самої дитини, ніж батьки. І пригадували різні ситуації з власного життя вчителів, що, власне, їм запам'яталося з їхнього життя, з їхнього перебування у школі. І насправді ми дійшли висновку про те, що ситуації, які мають під собою якісь емоційні спогади, якісь картинки, тобто щось дуже яскраве та нове, це, власне, є тим чинником, який допомагає зберегти якісь певні спогади у їхній пам'яті. Також ми говорили про те, що на особу вчителя лежить дуже велика відповідальність не лише за те, щоб передати інформацію, там, навчити чи пояснити, але і дуже важливо має значення у формуванні самооцінки самої дитини. Адже самооцінка напряму залежить від того, які оцінки дитина отримує у школі. І як би це не звучало сумно, але залежить впевненість дитини, її віра в себе дуже залежить від того, як її оцінюють інші учні чи, зокрема, вчитель. І було, до речі, багато різних дискусій стосовно того, чи доречно ставити оцінки у молодшій школі, чи недоречно. І разом з вчителями ми дійшли висновку про те, що в будь-якій ситуації важливим є правило золотої середини, адже не ставити оцінок це теж є не зовсім правильно, оскільки дитина не буде вчитися формувати собі самокритичне відношення до себе. І знову ж таки інша сторона, крайність. Якщо тільки зациклюватися на оцінках і приймати дитину тільки лише крізь призму її успішності, це теж має негативні наслідки для її розвитку особистості. Тому, власне, ми зі вчителями порозумілися на цьому правилі золотої середини і з'ясували також про те, що для дитини у молодшій школі найважливішими потребами це є потреба у пізнанні, у вивченні чогось нового, корисного, а також у підтримці і соціальних контактах. Дитина дуже, дуже багато часу проводить, власне, в різних іграх під час навчання, і тут має дуже важливе значення те, щоб дитина знала, що вона є частинкою дуже там люблячого і прийнятного колективу. Крім цього, ми з вчителями обговорювали і порівнювали вікові кризи учнів молодшого шкільного віку та підлітків. І дуже було багато симптомів криз, які належать і до однієї, і до іншої вікової категорії. Період вікової кризи – це є те, що учні молодшої школи, вони дуже часто є невпевненими в собі. У них дуже часто виникають різкі перепади настрою. І ми з'ясували з вчителями про те, що симптом гіркої цукерки це, власне, означає про те, що дитина заради того, щоб її прийняло оточення і визнали її як повноцінний член колективу, багато стримує своїх справжніх почуттів і емоцій. Заради визнання вона не завжди є відвертою, не завжди є щирою. Про це варто пам'ятати і, власне, дійшли висновку про те, що найважливішим завданням, яке стоїть перед батьками, перед вчителями і перед самою дитиною в молодшому шкільному віці, це вміння самостійно мислити і самостійно вчитися. Це є вміння аналізувати і самостійно робити для себе певні висновки, тому що багато чого залежить від самої дитини, і вчитель насправді може зацікавити і підказати дитині, куди рухатися, що дізнаватися нового про цей світ. Але формування цієї самостійності є насправді дуже важливим для розвитку успішної дитини. Переходимо до наступного блоку. Це є питання, які пов'язані з підлітковим віком. В першу чергу ми говорили з вчителями про те, що дуже великий вплив на саму навчальну програму, на сам навчальний процес має особистість дитини, має її характер. І, зокрема, якщо говорити про підлітковий вік, то найважливішою такою домінуючою потребою у підлітків це є потреба самоствердитися. І дуже часто навчання є цим засобом, за допомогою якого підліток може ставати кращим та популярнішим серед своїх однолітків. Тому, власне, такі психічні процеси, як мовлення, пам'ять, уява, вони виступають важливим моментом, який допомагає підлітку презентувати себе як успішну, інтелектуальну, креативну особистість, що, відповідно, дає можливість займати краще положення серед однолітків. Крім цього, важливою річчю є те, що зараз підліток орієнтований на інтимно-особистісне спілкування. Якщо в молодшому шкільному віці діти були більше орієнтовані на пізнання, на навчання, то зараз підліток орієнтований на пізнання самого себе, на того, яким я є в колективі і яким мене бачать інші люди, зрештою, хто я є.
Разом з вчителями ми дійшли висновку про те, що успішність підліткової кризи залежить від того, наскільки дорослим, які є в оточенні тих дітей, підлітків, наскільки їм швидко і плавно вдається змінювати манеру і стиль спілкування з підлітком. Адже підліток дуже гостро і дуже яскраво заявляє про своє я, про свої амбіції, про свої інтереси. І якщо дорослі не готові і не приймають таких різких змін, то дуже часто можуть виникати різноманітного роду конфлікти. В гіршому випадку підліток замикається сам в собі чи використовує якісь деструктивні форми поведінки. Найважливішим також є те, що під час самого навчання підліток використовує свої внутрішні, він вже точніше створює для себе свої внутрішні механізми пояснення інформації. В нього вже формується і вибудовується своя система логіки пояснення, інтерпретації, і що дуже часто підлітки створюють для себе гіпотези, які потім в подальшому їх перевіряють. На основі такого процесу засвоюються якісь його моральні цінності та його власні потреби.